Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці у нас завжди щось цікаве. І сьогодні у нас Beer Mail від Volfas Engelman. Насправді, Volfas Engelman – це дуже великий завод в Литві, в Каунасі. І я так розумію, це одна з їх крафтових лінійок. Пивна пошта. На кожній баночці є якась така поштова марка. Ця серія випускається з 2020 року. Гадаю, що багато хто вже додав це пиво до свого віш-листа. У мене це справжній beer mail, справжня пивна пошта, тому що я це пиво отримав від магазина МініБар з Білої Церкви. Посилання на них я залишу в описі. І це важливо, тому що для глядачів мого каналу за промокодом BeerFriday магазин МініБар надає знижку 10% на весь свій товар. Знижка буде діяти 7 днів після виходу відео, тобто до наступної п'ятниці. А ось ця коробка, вона не просто так, тому що це пиво ще продається у подарунковому наборі, всі 4 баночки. Мені здається, дуже непоганий вийшов би подарунок для якогось любителя пива. Цікавий дизайн, оригінальна упаковка, і я гадаю, що смачне пиво. Я це пиво пив раніше, а сьогодні видалась така можливість порівняти все це пиво і прояснити, чи варто купувати його цілим набором, чи може якийсь сорт заслужує більшої уваги. Я так розумію, що ці 4 сорта пива виявились найкращими, тому що спочатку лінійка задумувалася як 8 сортів пива. Я знаю точно, що є ще безалкогольна іпа, її навіть можливо десь придбати в Україні, ще щось є з фісташками, і ще є якихось два смаки, яких я в продажу ніколи не бачив і навіть не знаю, чи є вони в банках, може тільки в пляшках десь там в Литві. Отже, у нас сьогодні Хоппі Лагер, New England IPA, Мілкшейк Манго і портер з малиною. І логічно розпочати з Хоппі Лагера, тому що це все елі, а Хоппі Лагер – це лагер, хоча це незвичний лагер. Я постійно наголошую, що Хоппі Лагер – це, мабуть, найкраща трансформація звичайного нудного євролагера. Відрізняється він від звичайного лагера тим, що він додатково охмелений, тобто хміль тут додається і у сусло, і вже в майже готове пиво, після того, як воно прокип'ятилося та вистигає.
Саме цей екземпляр цікавий своїм складом. Тут три види солоду. Солод з чешський пілзнерський, солод червоний карамельний та ще якийсь, не пам'ятаю який. Ну, а хмелі тут чинук та мозаїк. Це американські хмелі. Як я вже казав, Volfas Engelman – це дуже великий завод, в нього є кілька лінійок різного пива. У наших магазинах ви зараз можете бачити Дізельхорн. І майже вся продукція Volfas Engelman відрізняється тим, що є ось така захисна фольга. Вона від чогось захистить. Ну, від бруду, мабуть. Наливаємо. Дуже приємний бурштиновий колір, прозорий, така пінна шапка. Бачите, вона залишається на стінках келиха, тримається. Дуже приємний такий хмелевий запах, саме пахне хміль, мозаїк та чинук. Такий інтенсивний, явно виражений хвойний запах з відтінками цитрусових. Таке от дуже щось цікаве. Нагадаю, це у нас Хоппі Лагер, Indian Pale Lager. Ось так. Знімаємо пробу. Ну і на смак це дуже приємне пиво. Злегка з такими медовими нотками, дуже воно легко заходить, у посмаку така зостається ледь відчутна гірчинка, вона не заважає його пити. Хочеться пити його ковток за ковтком. Може знову, тому що я готувався до зйомки і дуже хочу пити, я ще один ковток зроблю. Такий мені лагер подобається. Звісно, він трішки слабший, ніж ті крафтові лагери, хопі лагери, які я вже пробував, але дуже непоганий. Він зараз мені навіть нагадує якісь німецькі класичні лагери, щось на кшталт Едельштофа від Августінера. Там теж 5,4 алкоголю, тут 5,5. І є такі медові квіткові нотки. Це дуже круто, мені це подобається. Ще хочу звернути увагу на оформлення банки, на оцю от поштову марку. Це у нас Давід, який щойно відрубав голову пращою Голіафу. Але я дивлюся, він тут сам у нас без башні після такого охмелення, я так розумію. Мені здавалося, що ідея була в тому, що кожна марка повинна відповідати тій країні, з якою можна асоціювати це пиво. Наскільки я розумію, скульптор Донателло, а Давід з Ізраїлю. От не зрозуміло, який зв'язок, але я згадую слова одного крафтовика чи крафтяра, як правильно.
Він сказав, що не обов'язково намагатися зрозуміти, що зображено на етикетці. Головне, щоб було гарно та смачне пиво. А пиво це смачне. І це пиво в магазині МініБар коштує майже 55 гривень за баночку. Якщо Хопі це все-таки лагер і це більш схоже на класичне пиво, то New England IPA, як кажуть в народі, не іпа, це вже більш такий крафтовий варіант. При своїх 10,5 у початковому суслі, 5% алкоголю. Ця New England IPA має 35 IBU, так, немало, має відчуватися. Це пиво повинно бути вже мутним на вигляд та мати тропічно-фруктові цитрусові смаки. А перед тим, як його відкрити, я думаю, нам потрібно визначити переможця і нового власника ось цього келиха від першої приватної броварні за допомогою нашого рандомайзера. Якщо це ви, ви знаєте, що робити. Пишіть мені в Інстаграм, посилання ви знайдете в описі під цим відео. Часу у вас до виходу наступного відео. А ми продовжуємо далі. Так, класична вже така етикетка чи захисна фольга. Відкриваємо нашу баночку. Наливаємо. Так, дійсно, тут у нас такий вже жовтий, насичений, непрозорий, нефільтрований, мутноватий колір. Знов нормальна пінна шапка. Виглядає все дуже добре. Що у нас з ароматами? Дуже інтенсивний хвойний аромат, через який легенько-легенько, так ненав'язливо пробиваються тропіки та цитрусові. Ледь відчутно. Знімаємо пробу. Як на мене, дуже непогано, збалансоване. Є гірчинка, вона не заважає. Є трішки цих всіляких тропічно-цитрусових смаків. Мені здається, якби їх було трішки більше, було б краще. Дуже така потужна хмілова підтримка, гірчинка не заважає. Пиво достатньо питке. Мені здається, воно було б смачніше, якби оцей цитрусово-тропічний смак був більш насичений. В такому вигляді це пиво таке більш класичне, такий собі крафт на мінімалках, не іпа на мінімалках. Як на мене, то має бути більш виражена така оця от тропічна складова. Зверніть увагу на цього джентльмена. Ну, New England IPA, це зрозуміло, що це у нас Англія. Така цепура в нього на шиї. Цікаво, що там далі на ній висить.
Окуляри в нього з Біг Бена і на фоні ще один циферблат, а от на голові в нього зачіска та корона королеви. А от борода, мені здається, в нього не англійська, а ірландська. Ну, я можу помилятися. Напишіть в коментах, як вважаєте ви. Це пиво в магазині МініБар коштує майже 55 гривень за баночку. Минулого разу у нас було два приза, отже, шукаємо нового власника цього келиха Крушовіце. Якщо це ви, ви знаєте, що робити. Час у вас до виходу наступного відео. Всі подробиці в описі під цим відео. Тепер мені хочеться якогось контрасту. Мені здається, що логічний вибір буде ось цей портер. Як на мене, у цього портера, крім ось цієї дами з повною головою малини, є дві цікавинки. По-перше, малина тут таки є, її 10% у вигляді пюре. Це дуже добре. По-друге, тут 7,5% алкоголю. Я завжди знав, що портер – це пиво з Туманного Альбіону. Отже, ця красуня, мабуть, британка. Знімаємо захисну фольгу. Дуже класна штука. І відкриваємо. А наливати ми будемо в ось цей келих. Келих називається Stout. Фірмовий келих, я так розумію, від МініБара. Це їх мерч. Нагадаю, що це пиво прислав мені магазин МініБар. Так. Мені здається, я вже відчуваю такий якийсь винно-п'янкий аромат. Можливо, на мене діє надпис, що тут 7,5% алкоголю, і я цей факт вже знаю. Також я знаю, що тут є малина і колір такий, ну, якщо взяти портер і розбавити малиною, мабуть, він такий має бути. Такий трішки прозорий, темно-темно, бурштиновий, насичений. Дивіться, піна теж така трішки підфарбована. Ну, така нормальна піна, і цей келих, мабуть, для цього пива підходить. Так, якщо навіть без логотипа. Ну, дивіться, виглядає просто шикарно. От за зовнішній вигляд потрібно ставити, ну, високий бал достатньо. Мені здається, потрібно якусь вже шкалу придумати до цих моїх тестів. <laughs> Я не професіонал, я роблю, як вважаю за потрібне. От якщо мені щось подобається, я про нього говорю, що воно добре. Якщо не подобається, відразу говорю, що воно погане. Але це все мої уподобання, мій досвід, мої смаки, можна так сказати. Давайте перевіримо, чим пахне це пиво.
Трошки дивний аромат, хоча форма келиха дозволяє концентрувати цей весь запах, мені здається, він якийсь недостатньо насичений або дуже щільна пінна шапка, і вона не пропускає всі ті аромати, які тут є. Ну нічого, ми потім його ще раз понюхаємо. Знімаємо пробу. Малина відчувається. Воно навіть трішки перебор з тою малиною, воно, мені здається, трішки все-таки приторне. Алкоголь за цією малиною дуже добре схований. Не відчувається, що воно п'янке. Ніяких інших якихось цікавих ароматів, смаків я не відчуваю. Це такий малиновий портер, мабуть, тому що воно, як вам сказати, воно і одночасно і солодке, і таке, якась в нього така фактура питка достатньо. Ну, ще ковточок зроблю. Аромат такий, не інтенсивний, і сам смак мені чимось нагадує навіть якісь німецькі сорти, якісь келлербіри, чи якісь там дубльбоки, чи щось таке з видержаних сортів, але воно недостатньо насичене. Таке прикольне. Чи буду його ще купувати? Ну, не знаю. Якщо буде по акції, то буду купувати. А так, мені здається, що не настільки воно цікаве, щоб його часто пити. Мені так здається. Отак от спробувати закрити гештальт по цьому пиву, помилуватися ось цією дамою, британкою, як я вже сказав. Мабуть, так. А ну ще ковток. Так, воно приторне. Не так. Для мене воно приторне. Солодкавості забагато, малини забагато. Що б я змінив? Менше цукру, більше якоїсь кислинки. Тоді б воно було б цікаве. Можливо, вам воно сподобається, тому що я знаю, дуже багато моїх глядачів люблять солодке пиво. Оце от воно. От беріть, куштуйте солодке пиво, таке, як ви любите. Безумовно, 7,5% алкоголю – це його плюс. Якщо є бажання смачно, солодко накидатись, то це, я думаю, такий непоганий варіант. Це пиво в інтернет-магазині МініБар коштує 57 гривень 14 копійок. Крім знижки в 10%, інтернет-магазин МініБар для моїх глядачів підготував ще ось такий приз.
Такий от келих, як я пив оцей от портер, ми сьогодні розіграємо в коментах. Щоб стати власником цього келиха, потрібно написати осмислений комент словами, а не тільки смайлами, підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. Стоп розіграша в середу. Всі подробиці в описі під відео. Переможця ми оголосимо в наступному відео. На фінішну пряму ми виходимо ось з цим мілкшейком. Це у нас Mango Pale Ale. Мілкшейк. Мілкшейк, тому що він пом'якшений лактозою. А до складу входить 8,5% концентрованого соку манго. Це, звісно, не так шикарно, як пюре, але є надія, що воно буде не таке приторне. Тут 5,6% алкоголю. Відносно небагато, але й немало. Це не радлер, це таке собі має бути крафтове пиво. Що у нас тут на етикетці? У нас такий тут джентльмен, вже з англійською бородою, як мені здається. Я не спеціаліст, напишіть. І на корові. Ну, корова, мілкшейк, лактоза, все якось пов'язано. У нас ціла колекція вже фольги. Ух. Колір манговий, дещо блідий, неконцентрований. Пінна шапка є. Що у нас по аромату? Зовсім трішки віддає манговим соком. Мені здається, я ту ж лактозу теж відчуваю, але мені це може тільки здаватися. Знімаємо пробу. Ну, воно не приторне і вже добре. Є така легка кислинка. Воно питке, трішки водянисте, зовсім не насичене. Але приємне таке на смак, без якихось таких екстремальних смаків та ароматів. Такий собі, що, напій, пивний, до речі, ну, так, можна називати це пивом, але так, трішки. Знов таки, у нас вийшов якийсь крафт на мінімалках. Мабуть, замість мангового соку, мабуть, краще було додати мангове пюре. Тоді було б якось так надійніше. Ну, такий прикольний напій, теж далеко не ідеальний. Такий собі крафт на мінімалках. Зараз я відчуваю вже, мабуть, <laughs> і манго, і трішки персика. Мабуть, тут все-таки зайва лактоза. Без неї, мені здається, смак був би більш різкий, більш виражений, більш на щось конкретне схоже. А так це щось таке дуже розмазане. І не пиво, і не сок, і не радлер. Ну, алкоголь є, вже добре.
Щось таке. Не вистачає мені якогось яскравого смаку тут. А так воно смачне. Воно не можна сказати, що воно якесь там гидке, противне, приторне чи яке. Воно смачне, його можна пити. Тільки потрібно пам'ятати, що пиво може бути різним. Воно таке слабо карбонізоване, воно схоже на сік манго. Навіть не <laughs> воно не кисле так, щоб зовсім. Ну, цікавий смак, але не яскравий. От не вистачає мені в цьому пиві яскравості. А це пиво в інтернет-магазині МініБар коштує 57 гривень 14 копійок за баночку. Нагадаю, що у нас є закритий телеграм-чат для спонсорів, де ми там обговорюємо всілякі моменти. Також підтримати канал можна через банку Монобанка, посилання в описі під відео. Дякую Степану та Вадиму за донати, які були на минулому стрімі. До речі, як вам стрім? Напишіть в коментах. А розіграш келиха Грімберген, який був в відосі про черкаське пиво, ми проведемо наступного разу. Нагадаю, що 6, 7, 8 жовтня в Одесі в Горсаду буде проходити друга частина благодійного ярмарку Одеса Бір Фестиваль Memories. Друга частина. Я там планую бути, так що можемо хильнути по келиху, якщо що. Так, пора нам переходити до нашого традиційного рейтингу. Як казала моя вчителька математики Раїса Якимівна, будемо порівнювати оселедці та тролейбуси. Я думаю, що рейтинг буде виходячи з того, наскільки сподобалось мені це пиво чи ні. Якісь такі узагальнюючі характеристики. Що я вам скажу? Що, от, наприклад, портер цікаве пиво, але воно занадто приторне, як на мене. Тому воно заслуговує останнє почесне четверте місце. Манго цікаве, але чогось не вистачає. Не вистачає, мабуть, якоїсь яскравості смаку. Ще я ковток зроблю, тому що яскравості не вистачає, але воно достатньо питке. Так, такий смачний напій. Ви знаєте, воно навіть трішки стало краще. А можливо, я багато говорив і в горлі пересохло. Третє місце. Мілкшейк манго. Дуже важко. Мені тоді здавалося, що все вирішено і буде, я відразу скажу, що одне з цього пива буде на другому, а одне на першому. Але зараз я почав сумніватися. Ну, я ще ковток зроблю неіпи.
І ковток лагера. Суперфінал у нас такий. Так, мені зараз зрозуміло. На друге місце у нас йде хоппі лагер, тому що в ньому є така трішки зайва солодкість, як на мене. Мені хотілося, щоб воно було більш освіжаюче. А перше місце це у нас neipa. Ось такий сьогодні вийшов хіт-парад. Перше місце neipa, потім хоппі лагер, потім манго мілкшейк, потім портер з малиною. Можливо, комусь малина зайде краще, тому що так, мені оця дама цікава, малина цікава, смак цікавий, і манго цікаве є. І бачите, я довго сумнівався, хоппі лагер чи neipa. Все-таки мені здається, що neipa більш свіжа, але теж це не ідеальне для мене пиво, тому що тут недостатньо свіжості, недостатньо цих цитрусів, недостатньо цих тропіків, недостатньо свіжості. І в хоппі лагері теж є недостатньо. Він солодкавий, але щось не ідеально, не ідеально. Оця вся лінійка, її можна назвати крафтовою, але такий крафт на мінімалках. Я вкотре повторюю, тому що мені здається, що великий завод з іменем, таким як Volfas Engelman, крафт може робити. Але, можливо, не по своїй волі, а так, за звичкою щось підхалтурювати, і в нього трішечки, трішечки все не дотягує. Мені так здається. Пишіть в коментах свою думку. Я не експерт, у мене є свої якісь уподобання, у мене є якийсь досвід, у мене є якісь знання, але це все одно моя думка. Вона може і має бути відмінна від вашої. Я думаю так. Ви, можливо, думаєте по-іншому. Ваша думка може бути абсолютно відмінна. От про неї напишіть в коментах. Чи буду я надалі купувати це пиво? Звісно, буду, якщо буде якась гарна ціна, якась акція, тому що це все-таки відносно непогане, якісне пиво. Його можна пити. Здається, ми всі оргпитання на сьогодні завершили. Чекаю від вас на фідбек. Коменти ви писати цікаві вмієте, я їх з задоволенням читаю. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відео. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.